Перше читання держбюджету двадцять двадцять чотири, посилення фінмоніторингу політично значущих осіб, підтримка ветеранів, діяльність в Україні проросійських релігійних організацій, повернення до воєнних перевірок бізнесу. На Погоджувальній раді народні депутати визначили порядок денний цього пленарного тижня. Серед пріоритетних є законопроект десять тисяч тридцять сім, з розгляду якого парламентарі розпочали роботу у пленарному режимі сьогодні, сімнадцятого жовтня. Документ передбачає вилучення з місцевих бюджетів надходжень від податку зарплат військовослужбовців та переспрямування П Д Ф О до загального фонду держбюджету.
Пріоритетом у фінансуванні повинна бути безпека та оборона. Президент України Володимир Зеленський кожного дня докладає зусилля на міжнародній арені, щоб Україна мала зброю для захисту. Але ще дуже важливо, щоб Україна мала власне виробництво. Дуже важливо, щоб у державному бюджеті були кошти на виробництво зброї, боєприпасів, дронів саме в Україні.
В період воєнного стану ми маємо казати, що це, ці кошти мають йти на сектор оборони і певні зловживання органів місцевої влади щодо виконання непритаманних функцій за ці кошти, тобто будівництво, якісь закупівлі незрозуміло, це не потрібно робити і це неприйнятно в період воєнного стану. Всім цим має опікуватись держава.
Згідно з документом, залучені кошти до держбюджету від П Д Ф О мають спрямувати на закупівлю техніки і власне виробництво зброї. На ці потреби вже цього року планують використати двадцять п'ять і вісім мільярдів гривень, у наступному – дев'яносто три і сім мільярди.
Потрібне додаткове регулювання, перевести кошти з державного дорожнього фонду до спеціального фонду державного бюджету для того, щоб потім в подальшому їх перенаправляти на розвиток військово-промислового комплексу, який вкрай необхідний зараз в умовах військового часу.
Коли ми бачимо скандали, які виникають там, коли третій разів, третій раз перекладають в місті бруківку, коли закуповують абсолютно непотрібні речі, супердорогі якісь автобуси електричні, ще щось, коли зараз не вистачає банально на закупівлю боєприпасів, ну, звичайно, це викликає обурення. Тому моя особиста думка, що хоча б п'ятдесят на п'ятдесят має бути, що половину держава має цих податків залишати в себе і витрачати виключно на військові потреби, половину мають іти в військові, мають іти в місцеві бюджети.
Посилення фінансування армії через військове П Д Ф О не створює жодних ризиків для місцевих бюджетів, переконують автори законодавчої ініціативи. Однак документ викликав дискусію у сесійній залі.
Заходи по спрямуванню військового П Д Ф О будуть діяти тільки на час воєнного стану і не можуть бути постійною нормою. З приводу того, як будуть, звідки будуть кошти у військових частин на поточні видатки. Ми якраз передбачаємо, що десять відсотків від сплаченого П Д Ф О військовими частинами повертаються на їхні рахунки і будуть використовуватися ними без бюрократичних процедур На поточні видатки, на дрібні розходи, на ремонти.
Зробили максимально культурно, сказали, що у вас є двісті, двісті плюс мільярдів гривень на залишках, на ваших рахунках. Ми це не чіпаємо, це за попередні два роки війни фактично. З нового року, ну, з першого жовтня точніше, ми будемо забирати всі ці гроші, витрачати їх виключно на дрони та на озброєння, на боєприпаси місцевого виробництва. Тому що бруківкою не можна воювати, на жаль.
Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому проект Закону про внесення змін до розділу шостого Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу України.
У підсумку законопроект щодо військового П Д Ф О підтримали двісті двадцять три парламентарі при необхідних двохсот двадцяти шести. Документ відправили на повторне друге читання, скоротивши терміни його підготовки. На засіданні сьогодні Верховна Рада попередньо схвалила скасування мораторію на проведення податкових перевірок бізнесу. Ухвалення відповідного законопроекту є необхідним у рамках виконання зобов'язань України перед Ем Ве Еф.
Україна взяла на себе зобов'язання якнайшвидшого відновлення довоєнного стану податкової політики, зокрема щодо внесення змін до законодавства України в частині скасування мораторію на проведення податкових перевірок. Реалізація акта дозволить уникнути невиправданих втрат доходів державного та місцевого бюджетів шляхом надання можливості податковим органам здійснювати контрольно-перевірочні заходи при наявності ризиків недотримання несумлінними суб'єктами господарювання вимог законодавства.
Перевірка – це не обов'язково штрафи, перевірка – це не обов'язково наслідки, але перевірка – це дотримання законності діяльності того чи іншого бізнесу. І е, ті норми, які ми вносимо в цей невеликий законопроект, вони спрямовані на те, аби забезпечити цю законність, аби забезпечити порядок і забезпечити надходження до армії.
Змінами до Податкового кодексу України перевірки будуть поновлені з першого листопада цього року до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Виняток для ФОПів першої та другої групи, а також для підприємств на окупованих територіях або на територіях, де йдуть бойові дії. За словами голови профільного комітету, запропонований документ – це компромісний варіант, напрацьований в результаті тривалих перемовин з Ем Ве Еф.
Бізнес також має нести свою відповідальність і сплачувати податки. Тут я б розділив на дві частини. Той бізнес, який працює на оборону, той бізнес, який сьогодні виконує свій е, обов'язок щодо сплати єдиного соціального внеску, він повинен і надалі працювати без додаткового втручання правоохоронних і інших контролюючих органів. Але коли мова йде про те, щоби е, надання послуг населенню, коли ми бачимо неякісні послуги, то тут деякі підрозділи, контролюючи такий захист прав споживачів і інші, мають право на перевірки.
У першому читанні проєкт закону щодо скасування мораторію на проведення податкових перевірок підтримали двісті тридцять сім народних депутатів.
Рада посилила фінмоніторинг політично значущих осіб, ухваливши в другому читанні і в цілому відповідний законопроект. Тепер замість трьох років після звільнення топ-посадовці матимуть фактично довічний статус політично значущих осіб. Ця головна новація в документі є останнім кроком для початку перемовин про членство України в Є С.
Усі особи, визначені в триста шістдесят першому законі, який діє з дві тисячі двадцятого року, тобто три роки, не могли відмивати кошти і легалізовувати їх, кошти, здобуті злочинним шляхом. Ці, цей закон дійсно не про ім'я і не про прізвище, він про статус, який набувається особою під час здійснення публічних функцій, для того, щоб ця особа, здійснюючи свої владні повноваження і, можливо, незаконно збагачуючись, не могла легалізувати кошти, здобуті злочинним шляхом.
Водночас законопроект посилює відповідальність суб'єктів первинного фінмоніторингу, наприклад, банків за необґрунтовану відмову користувачам фінансових послуг. Цей документ підготовлений у рамках директиви про відмивання грошей ФАТФ, до якої приєдналися більш ніж сто сорок країн світу.
Ми всі, от хто уповноважений державою і хто буде роками, навіть після завершення своєї професійної діяльності, ще змушений або зобов'язаний звітувати, подавати не тільки декларації, а вся люба господарсько-фінансова діяльність таких осіб, їх дуже багато буде, вона буде під повним тотал-, тотальним контролем з боку держави. Так от, ми повинні чітко розуміти механізм, як саме це буде працювати.
Це був останній законопроект, який про політично значущі особи дуже важко приймались, тим, тим не менше ми сконсолідували зал і прийняли. Це дуже гарно. Я вважаємо, що е, до кінця цього року Україна має отримати вже офіційне запрошення на відкриття перемовин до вступу в Європейський Союз.
Фактично парламент ще залишатиметься законопроект по лобізму, відкриває двері для повномасштабного переговорного процесу щодо вступу в Європейський Союз наших, нашого уряду і європейських партнерів, Європейської комісії.
двісті сімдесят шість народних депутатів підтримали у другому читанні фактично довічний статус ПЕП – політично значущих осіб.
Вітаю, колеги, вітаю.